Що відомо про масштаби руйнувань на Дніпровській ГЕС?
Знищили два машинні зали Дніпрогес. Тому він має відбудовуватися повністю з нуля.
Як обстріл гідроелектростанції вплинув на ситуацію у Запоріжжі і громадах Запорізького району?
Воно реально ускладнює переміщення містян саме там з берега на берег.
Чи потрібно відновлювати Дніпрогес і коли це може статися?
Звісно, зараз її ніхто не відновить, оскільки загроза ударів зберігається.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Збитки довкіллю через атаку Дніпровської гідроелектростанції вже становлять понад 140 мільйонів гривень. Про це днями в ефірі телемарафону заявив міністр захисту довкілля і природних ресурсів України Руслан Стрілець. За його словами, після обстрілу екологи зафіксували засмічення ґрунтів та пляму нафтопродуктів орієнтовно масою півтонни. Наразі ситуація стабілізувалася.
Державна екологічна інспекція щоденно звітує про те, що концентрація таких забруднюючих речовин, вона зменшується. І я впевнений в тому, що за кілька днів, можливо, за тиждень, ця ситуація вийде на нормальний рівень. Хоча зараз, якщо казати про якість води для того, щоб забирати її і робити водопідготовку для населення, вона, в принципі, вже в нормі. Тобто ризиків жодних немає.
Нагадаємо, що 22 березня російська армія завдала 8 ударів по Дніпровській ГЕС у Запоріжжі. Об'єкт був виведений з ладу, втім небезпеки для громадян немає. Про це повідомляли в офісі генпрокурора. Генеральний директор компанії «Укргідроенерго» Ігор Сирота в ефірі телеканалу «Еспресо» розповідав, що розбір завалів на Дніпрогес триватиме близько тижня. Після цього можна буде оцінити наслідки обстрілу. Втім, вже зараз відомо, що для відновлення Дніпрогес потрібні будуть роки, каже керівник «Укргідроенерго».
Звичайно, є ж агрегати, які повністю з нуля потрібно виготовляти, а виготовити агрегат такого плану це потрібно від 18 до 24 місяців. Ну і плюс демонтаж, монтаж. Ну, ми розуміємо, скільки часу потрібно, щоб відновлювати саме ті агрегати, які повністю є згорівшими.
Також обстріл Дніпрогес вплинув і на ситуацію у Запоріжжі. Голова військової адміністрації області Іван Федоров повідомив, що повноцінне відновлення руху греблею Дніпрогес – одне з найважливіших питань для Запоріжжя. Цим опікується спеціально створений штаб. За його словами, зараз опрацьовують різні варіанти трафіку через мостові переходи, аби пришвидшити проїзд через річку Дніпро. Зв'язок між двома берегами Дніпра життєво необхідний для містян, зазначив Іван Федоров.
Проводимо консультації з патрульною поліцією для того, щоб повністю змінити алгоритм трафіку через мостові переходи через ріку Дніпро в Запоріжжі, для того, щоб спростити та покращити інтенсивність руху, десь ввести односторонній реверсний рух, десь ввести обмеження, а десь збільшити пропускну спроможність.
Депутат Запорізької міської ради Дмитро Кирильчук розповів новинам Приазов'я, що Дніпрогес є важливим об'єктом як для всієї України, так і безпосередньо для Запоріжжя. Політик розповів про масштаби руйнувань на ГЕС.
Ударами ракетами знищили два марші, які проходять там на самій плотині, да, що це, от, грубо кажучи, зруйновано її там дві частини. А окрім того, вони внаслідок влучань пошкодили під саме там дорожнім полотном, яке проходить по самому Дніпрогесу, а там по дві смуги в кожному напрямку, то в той локації, де було влучання ракети, це в районі одного з машинних залів Дніпрогесу, було пошкоджено кран-балку, тобто і взагалі під цим дорожнім покриттям самі, грубо кажучи, масиви, які оце все стримують, і це в районі було одного з кранів. Крани, які, ну, там відкривають там технічні самі шлюзи самого там Дніпрогесу. І найголовніше те, що вони такого напакостили, нашкодили, да, вони внаслідок цих влучань знищили два машинні зали Дніпрогес. Тобто всього їх два. Другий із них, який являвся по потужності найпотужнішим і новішим, вони його знищили вщент. Тому він має відбудовуватися повністю з нуля.
Після обстрілу 22 березня у Запоріжжі були збої електропостачання. Втім, ситуацію оперативно виправили, розповідає депутат.
Мешканці декількох районів стикнулися саме з відсутністю електропостачання. У них зникло світло, і також разом з тим в деяких районах, не всіх, але там частково спостерігалася також відсутність водопостачання. Ну і в деяких районах опосередковано, звичайно, була зменшена подача теплопостачання. Тому, поки всі відповідні служби усували ці наслідки, то цей процес тривав, цих усунення. Ну, в рамках доби проблему з усуненням саме електропостачання, водопостачання, теплопостачання по місту було усунено. В Запоріжжі наразі такої проблеми немає, завдяки злагодженій роботі всіх відповідних профільних служб.
Що стосується транспортної проблеми, яка загострилася після обстрілу Дніпрогес, місцева влада зараз доопрацьовує нову схему дорожнього руху у місті, додав Дмитро Кирильчук.
Обмежено ті ділянки, де є конкретне влучання і зруйновано це саме полотно автомобільне, да, ця Колія у нас закрита, сама смуга дорожня. А рух тепер в реверсивному, там, можна сказати, режимі відбувається, ну, там, вранку і ввечері від пропускної можливості. І пропускає вона зараз наразі лише легкогабаритний транспорт. Це те, що, ну, і звичайно ж, коли вона працює не в повному обсязі гребля, то, ну, як у вигляді автомобільного сполучення, то, звичайно, вона автоматично створює вже там, якби і затори, просто органічно вони створюються через малу пропускну можливість. І, звичайно ж, починається перерозподіл руху по альтернативному шляху через острів Хортиця. Тому, ну, знаєте, сказати, що проблема наразі є повністю вирішена, не можна сказати. Її реально треба доопрацьовувати. Відбулося засідання при там Запорізькій військовій обласній адміністрації, да, там, з залученням там представників відповідних служб міста для того, щоб напрацювати нову схему дорожнього руху, аби розгрузити цей потік. Тому що, ну, те, що наразі є, воно реально ускладнює переміщення містян саме там з берега на берег. Тому це от предмет того, що зараз напрацьовується, аби, ну, оптимізувати цей процес.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на Дніпровській ГЕС у Запоріжжі. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Міністерство захисту довкілля днями повідомило, що у районі питного водозабору села Біленьке, нижче за течією на 30 кілометрів від Дніпровської ГЕС, фіксували перевищення концентрації нафтопродуктів у більше ніж 2 рази. Ми вирішили дізнатися, як це вплинуло на життя громади і чи виникли там проблеми з водозабезпеченням. Голова Біленьківської сільської ради Світлана Зачепило розповіла новинам Приазов'я, що концентрація нафтопродуктів у воді дедалі зменшується. Забір води проводять, але її потім очищують і подають жителям як технічну.
Фільтр, який знаходився у нас на заборі, був неможливо було подати воду, він все був забитий цими нафтопродуктами. Ми насосну станцію, яка подавала воду для жителів багатоквартирних будинків, ми зупиняли, тому що не можна було подати, і вода була якості не такої. Тепер у нас в громаді є, дякуючи благодійникам, встановлена система очищення води, яка була закачана, і ми видаємо людям цю чисту воду. Надаємо як технічну воду, а чисту воду завезли нам ДСНС. У нас ємності стоять, теж поставлені ємності 10-кубові, і туди була завезена вода.
Питну воду для населення громади також надають благодійні організації, каже очільниця.
Зараз у нас є благодійні організації, от, наприклад, ЖЕМ, він завезе нам зараз на завтра воду, і ми цю воду в баклажках по 6 літрів будемо роздавати нашому населенню також. І Карітас, який зараз теж ми підписали меморандум, також завезуть ємності і будуть завозити чисту питну воду для населення.
У Міністерстві енергетики України удар російських військ 22 березня назвали наймасштабнішою атакою на українську енергетику за останній час. Президент Центру глобалістики «Стратегія-21» Михайло Гончар розповів новинам Приазов'я, що українська об'єднана енергосистема після таких обстрілів демонструє феноменальну стійкість.
Нас виручало і виручає те, що у нас є певний запас гнучкості і міцності, що й використовується. Споживачі отримують світло не від конкретного об'єкту генерації, там, скажімо. Тобто це не треба так розуміти, що якщо ви з вікна бачите там якусь ГЕС, там, чи Дніпрогес, чи якусь іншу ГЕС, чи теплову електростанцію, то це зовсім не означає, що от вона за кілька кілометрів і ви з неї отримуєте електроенергію. Електроенергія споживачам приходить з об'єднаної енергосистеми України через регіональну дистрибуційну мережу обленерго. Енергосистема влаштована так, щоб вона ефективно працювала в умовах, коли той чи інший, чи ті чи інші об'єкти генерації електростанції раптом виходять з ладу. Неважливо, поломка, якийсь збій там чи ураження. І в цьому велика перевага якраз функціонування об'єднаної енергосистеми України, що через деякий час після збою енергопостачання відновлюється. Тому, якби з цієї точки зору, якраз українська енергосистема і демонструє феноменальну стійкість, гнучкість, ну і запас міцності. Але, звичайно, що він не безкінечний.
Дніпрогес – це важливий енергетичний комплекс, який російським військовим вдалося пошкодити, каже експерт. Але в цілому українська енергетична система встояла після нещодавних масованих обстрілів.
З одного боку, якби працює достатньо ефективно протиповітряна оборона, з іншого боку, проводяться відповідні швидкі ремонтні відновлювальні роботи, і тому якби ситуація зберігається із функціональністю об'єднаної енергосистеми як енергосистеми. Як буде в подальшому, ну, тут складно прогнозувати. З одного боку, ми тому і просимо наших західних партнерів якомога більше дати засоби протиповітряної оборони, але з іншого боку потрібно розуміти, що знову ж таки 100% ефективного такого повітряного щита, ну, просто не існує. При комбінованих і масованих атаках, коли застосовуються там і дрони, і дозвукові крилаті ракети, а потім доганяють балістичними і надзвуковими, то, в принципі, для цього потрібно мати вже глибоко ешелоновану протиповітряну оборону.
Відновити Дніпрогес можливо, але потрібно зважати на те, що загроза російських атак зберігається, додав Михайло Гончар.
Звісно, зараз її ніхто не відновить, оскільки загроза ударів зберігається. Але, з іншого боку, якщо ми візьмемо, поглянемо на те, як був Дніпрогес уражений в минулому, ми знаємо, що два є історичні прецеденти 41 і 43 років, то там обсяг руйнації був значно більший. Власне кажучи, там була зруйнована не тільки гідроелектростанція, а й гребля. Ми можемо це поглянути по відомим історичним фото. Тому, в принципі, відновити уражену особливо ГЕС-2 можливо. Проте зрозуміло, що це на сьогоднішньому етапі, якщо ми говоримо про те, там, щоб відновити щось там до наступного там осінньо-зимового сезону, то ні, цього, звичайно, не буде. Такого роду об'єкти, вони будуть під загрозою повторних ударів.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.